Отак. Сергій Татчин. Отак. Прокинутися о 6:00 чи навіть о 5:00 ранку і дивитися, як поступово прозорішає фіранка. Глибоко вдихати і видихати. Довго-предовго. Думати про Бога і про себе. Про себе і про Бога. Як йому живеться? Ну просто цікаво, одразу ніде і всюди. Хто він для людей, це зрозуміло, а хто для нього люди? Їхня любов і ненависть, це добро і зло, весь сукупний досвід, і коли він їх зазвичай перераховує? Ввечері чи вдосвіта? Сидить собі такий у кімнаті з голубими шпалерами, і нехай у нього буде помічник, секретар, скажімо, Валера. От він задумується і каже: «Валерію, а що там у нас українці?» Той приносить книгу і розкриває на потрібній сторінці. Господь трохи супиться, підпирає бороду, мружить очі, гортає сторінку за сторінкою, так, ніби то не дуже й хоче. Чиркають комети об стелю над самісінькими головами. Тут він закриває її і каже: «Валерію, своїми словами». І Валерій трохи картинно виходить на середину кімнати, розправляє плечі, відводить ногу. Ви хотіли історії? Нате. І починає розказувати, спочатку впівголоса, дуже тихо, про те, що жити в Україні – це водночас і щастя, і лихо. Його голос росте і кріпне, і за якусь мить виходить на ноти, ніби це шабельна атака, ніби лавою йде кіннота. І ти розумієш, що від неї вже немає спасіння, тільки смерть, а по смерті обіцяне воскресіння. Він розказує все так, ніби вже й сам українець, в тисячному поколінні, може навіть десь з-під Вінниці. І увесь його рід, до останнього, у останньому коліні, височіє за ним безмовно молитовні, уклінні. Він сумлінно перераховує всіх живих і мертвих, перераховує всі зради і нібито даремні жертви, а тоді пояснює, що жертва не буває даремною, особливо в цій країні, яка одвіку була буремною.
Він розказує про козацтво, про чиїсь багатство і бідність, про кожну люблячу пару і кожну вдалу вагітність. Перераховує всіх – поранених, страчених і спасенних, тих, хто віддавав нажите, і тих, хто крав казенне. Він проходить село за селом, місто за містом, від його слів у кімнаті вже мало місця, їм тісно. Він розказує про прилаштованих і про геть неприкаяних, про гнаних і гонителів, про Авелів і Каїнів. І Господь забуває про все на світі, навіть про каву. І так йому все незвично, і так йому все цікаво. Це ж почути одночасно стільки плачу і сміху, і нервово гризе від хвилювання на вказівному ніготь. І коли Валерій закінчує, повисає тотальна тиша. Тільки чутно, як в сусідній галактиці шкребеться миша. Нібито щось смачне, і аж попискує від щастя. І провисає над ними небо, як хустка квітчасте. Так минає хвилина за хвилиною, година за годиною. І от саме зараз Господа можна сплутати з людиною. Нагадай мені завтра. Треба б зайнятися українцями. І про того, як його, ну ти розказував, з Вінниці.